2 года, 1,5 года вже ні разу вас не було.
Мы все акции
Тільки біля Одару. Вас немає.
Все акции робити. Тут немає ніякої проблеми, ми
Это партийная символика.
Так хай яка года.
стоїмо.
А Майдан — це всенародна організація.
Кто делал митинг, да, например, звонит на штаб, мы бы поддержали, мы бы сюда привезли пару автобусов наших ребят.
До того,
А кто сообщил нам, что будет акция?
До того, послухай нас.
Наша тема. Верніть награбоване.
Я розумію. Так а Хоть кто-то нам позвонил и сказал, что
Підтримуйте.
Мы бы
нужно поддержать.
Ви послухайте нас.
А не говоріть те саме.
Нечего здесь разговаривать, дадите свою фамилию,
Правий сектор — це була громадська організація Майдану. Тут стоять всі майданівці. І чому вони не мають права громадської організації?
Правий сектор партійна організація. На даний момент це партійна символіка.
Це громадська організація, яка потім зробила партійну.
Окремо, ви окремішні, окремішні існування у вас. Загал, загал. Майдан — це загал.
Человек поддержать регионалов, флагами нашими.
Готовы поддерживать мероприятие, просто мы не знаем.
А Зачем ви нас сварите між собою? Підтримуйте. Ви що, ми